Привіт! З вами СмачноДомашньо. Сьогодні ми поринемо у світ незабутніх смаків та приготуємо осінній десерт з гарбуза. Уявіть, як ніжна текстура гарбуза поєднується з яскравими нотками лимона та апельсину, створюючи справжній смаковий вибух. Це не просто десерт, а справжня гастрономічна подорож. Тож, ми готуємо десерт лимонний гарбуз. Поїхали! Для приготування даного десерту нам необхідно гарбуз, апельсин, лимон, цукор, вершки тридцять три відсотки, агар-агар та вода. Детальні інгредієнти будуть надані в описі до відео. Для початку відправляємо на деко для подальшого запікання скроплений олією гарбуз. Я використовую мускатний гарбуз. Напишіть в коментарях, які гарбузи використовуєте ви при готуванні. Відправляємо гарбуз в духовку, попередньо розігріту до ста дев'яноста градусів до готовності. Минуло двадцять хвилин, гарбуз запечений. Тепер будемо його блендерувати. Блендеруємо гарбуз до однорідного пюре. Для кольору додаємо трішки куркуми. Далі вичавлюємо сік одного лимона в наше пюре. Сік вичавлений. Тепер нам необхідна цедра одного апельсину. І знов блендеруємо. Ми отримали пюре однорідної консистенції. Тепер переміщаємо його в кастрюлю і ставимо на помірний вогонь. Додаємо цукор.
Поки цукор розтоплюється, в пюре приготуємо суміш агар-агару. Для цього розведемо агар-агар з водою і дамо настоятися дві-три хвилини. Додаємо суміш агар-агару в наше пюре і замішуємо. Наше гарбузове пюре починає закипати. З'являються перші бульбашки. Тепер додаємо вершки. Розмішуємо до отримання однорідної консистенції та забираємо з вогню. Поки суміш остаточно не прихопилася, переливаємо її в форму. Дочекаємося, поки десерт вистигне, і відправляємо в холодильник на тридцять-сорок хвилин. Все. Будь ласка, наш десерт готовий. Викладаємо. Цитрусовий гарбуз готовий. Але для підсилення смаку рекомендую полити наш десерт лимонним курдом, який ми готували от в цьому ролику. Дегустуємо. Яка ніжна текстура. Це дуже смачно. Це цитрусовий вибух. Ніжно, кремово та цитрусово. Маю надію, що ви отримали задоволення від перегляду. Обов'язково спробуйте приготувати згідно даного рецепту. Пишіть коментарі, чи все у вас вдалося. Дивіться смачно домашньо, підтримуйте україномовний контент, ставте вподобайки. Всього доброго. Па-па!